Відшкодування Україні збитків, спричинених нападом Росії, стає щораз ближчою і реальнішою перспективою. Перший важливий крок було зроблено 14 листопада 2022 року, коли Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію забезпечення засобів правового захисту та відшкодування у зв'язку з агресією проти України. У ній Генасамблея рекомендує державам-членам створити у співпраці з Україною міжнародний реєстр збитків, спричинених агресією Російської Федерації. Наступним кроком стало рішення уряду Нідерландів, прийняте 17 лютого 2023 року, про створення такого реєстру у Гаазі. Чому створення міжнародного реєстру збитків важливе? Реєстр збитків потрібен для обліку доказів шкоди, заподіяної усім фізичним, юридичним особам та українській державі загалом, та вимог про компенсацію. Створення такого реєстру має передувати запуску механізму відшкодування, і, судячи з усього, серйозних перешкод для цього процесу немає. Хто і як буде створювати реєстр? Підставою створення реєстру має бути багатосторонній договір між Україною та іншими державами, що засуджують російську агресію. У договорі мають бути чітко сформульовані ключові вимоги щодо процедури створення та ведення такого реєстру, характеру накопичуваної в ньому інформації, критеріїв правдивості інформації та її верифікації, джерел наповнення реєстру, захисту наявної у ньому інформації та процедури доступу до неї. Розробка такого документа може зайняти неочікувано багато часу, але Україна може, не чекаючи, вже зараз створити і наповнювати реєстр. Доречно було б розробити та ухвалити законодавство, яке б регламентувало його параметри. Наприклад, він мав би містити дані про осіб, які постраждали від протиправних діянь РФ, дані про характер шкоди, наприклад, втрата життя, катування, позбавлення свободи, знищення майна та інше, оцінку розміру шкоди, відомості щодо підозрюваних та винних у заподіянні шкоди, документи, які підтверджують вказану інформацію та інше. Особлива увага має бути приділена верифікації інформації, що вноситься у реєстр. Вона має бути достовірною і ґрунтуватися на фактах. Створення міжнародного реєстру збитків матиме важливе юридичне та політичне значення у процесі забезпечення Україні відшкодувань. Початок роботи над ним свідчитиме про серйозність намірів України та партнерів змусити РФ здійснити відшкодування Україні.